Доброго ранку. Цієї ночі під ударами окупанта у нас опинились Нікопольські та Синельниківські райони. Шість разів ворог гатив по мирним містам та селам. Обійшлося у нас без постраждалих. По Нікопольському району росіяни били п'ять разів, накривали з градів та важкої артилерії. Внаслідок обстрілів пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, кафе та готель. Наразі понад тисяча родин залишається без електропостачання. Аварійні бригади вже працюють на місці та відновлюють комунікації. На щастя, у Нікополі, в Марганецькій та Червоногригорівській громадах з людей ніхто не постраждав. У Синельниківському районі ворог атакував Великомихайлівську громаду. Масштаби руйнувань зараз з'ясовуються. З людей також ніхто не постраждав.